Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. двадцять дев'яте грудня. Давно не виходив на зв'язок, нічого не записував. Ну, на це були причини, трошки захворіли, лежали в лікарні, лікували свою спину. Ось сьогодні неділя, вирішив приїхати на участочок, подивитися стан нашої смородини, подивитися, як наш ставок, чи замерзла вода, чи ні в ньому. Пізніше пойдемо, подивимося. Але хочу зараз показати вам ось нашу смородину. Як бачите, скільки на неї є бруньок. Ось. Ми її не обрізували. Обрізку смородини проведемо уже весною. Виріжемо, які гілки пошкоджені механічно, коли дискували, які там всередині загущаються. Тобто поврізуємо трошки, прорідемо її, сформуємо куста і все. Наші магістральні труби ось тут так і лежать. Ми їх нікуди не, не возили, не скручували. Наша малинка ось так виглядає на грудень, кінець грудня наша діляночка. Зараз глянемо, що там у нас робиться в нашому ставкові. Туди ми запустили були декілька карпів. Ось, потрібно буде десь час від часу хоч якусь полонку пробивати. Зараз попробуємо чи хоч так. Ось, важкувато трохи нагинатися. Ось, крутила мене спина була. Трохи лікувався. Зараз нічого такого тяжкого не, не роблю, не піднімаю. Ось такий невеличкий льот на нашому ставочкові. Так і ми не повтягали наші коріння, все не вистачило нас часу. Але нічого, весною, дасть Бог, все повитягаємо, все заросте травичкою і буде, і буде чудово. Ось такий наш ставок.
Так, смородинка, бачите, у нас тут є декілька сортів. Смородини є декілька сортів, і кожен сорт відрізняється. Якщо порівнювати з першим рядком, бачите, це у нас сорт Титанія. Вона якась така низькоросла. Подивитися, краса Львова, ось цей рядочок, вона набагато в два рази вища. Цей нижчий корчик, це я не пам'ятаю, який сорт. Ось, тобто кожен сорт смородини він відрізняється. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші відео, які були напрацьовані літом. Можливо, деяка інформація вам буде корисна по весні. Ми на нашому каналі розповідаємо все про догляд і вирощування ягідної культури. А саме це у нас малина, кавун, смородина. Ось маємо лохіну, декілька, е, декілька корчиків, але по лохіні е, не маємо ніякого ще такого досвіду. Тому ще цю культуру ми почали вивчати. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.